До Є Ф В залишилось два місяці. Не хвилюйся, я підготував для тебе три секрети, які допоможуть успішно вирішити тести. Перше – це правильна стратегія вирішення тестів. У тестовому зошиті ознайомся зі всіма питаннями. Вибери легші та спочатку їх виріши, згодом переходь до складніших. Це допоможе тобі зекономити часу та приділити увагу більш уваги складнішим тестам. Друге – це концентрація та увага. Під час вирішення тестів концентруйся виключно на тесті, який ти вирішуєш. Ознайомся з умовами та варіантами відповідей. Не думай про минулі питання і не думай про майбутні питання. Концентруйся на окремому тесті. Третє – це техніка вгадування. Її потрібно застосовувати у виключних випадках, якщо ти не знаєш взагалі умови та відповіді на неї. Вибери відразу дві відповіді, які, на твою думку, взагалі є неправильними, та сконцентруй увагу саме на двох наступних. І це допоможе тобі вибрати правильний варіант.